Цей канал приніс мені 5 тисяч доларів за останні 3 місяці, при цьому я не зняв на нього ні одного відео. І зараз я покажу, як я це зробив і як це можеш повторити ти. Американський ютуб це місце, де крутяться мільйони переглядів, десятки і сотні тисяч доларів. І море дуже дивного контенту. Прикиньте, тип 45 40 тисяч доларів. Ларі на цьому відео зробив. Піздє. В цьому відео я створюю новий канал, виведу його на 5 тисяч доларів доходу, покажу, як я до цього дійшов, і розповім, що тобі потрібно робити, щоб повторити цей результат. Я займаюся американським ютубом вже не перший рік, маю кнопку за 100 тисяч підписників, і зараз, щоб йти до монетизації, мені потрібно місяць часу. Але так було не завжди. Щоб цьому навчитись, пішли роки практики та помилок. Тож бери ручку і записуй, що тобі потрібно для того, щоб почати свій американський YouTube канал. Спочатку створюєш Google аккаунт, і на кожен новий канал ти створюєш нову пошту. Це робиться, тому що якщо якісь твоїх каналів забанять, то можуть забанити. І всі інші, які були з ним на одній пошті. Далі на стройках ставиш валюту «Долар США, підтверджуєш номер телефону, вибираєш, що канал не для дітей, і можеш поставити країну США або любу іншу країну, яка є в цьому списку. Тепер потрібно приділити, що ти будеш знімати на свій канал. А точніше, що ти точно не будеш знімати. Перезалив від чужих відео, нарізки мемів з Тіктоку, музика для медитації, дитячі розмальовки та інший шлак не працює. На це не підключають монетизацію та більше того, банять канали. Тому знімати потрібно виключно оригінальні та авторські відео. І конкретно тобі я брати, б знімати те, що ти можеш, і в тебе найкраще виходить. Маєш комп'ютер або ноутбук, знімай ігрові відео та монтаж. Вмієш малювати, роби анімації про популярних персонажів і перегляди в тебе будуть завжди. Маєш камеру і можеш знімати щось цікавіше, тоді в тебе можливостей буде набагато більше, і навіть з телефона теж можна Навести канал. Це будуть мобільні ігри та простий монтаж, але те, що на цьому можна заробляти, факт. Наглядний приклад, це коли був популярний Браво Старс, і знайомі виносили десятки тисяч доларів на відкриття кейсів з телефона. Але до американського ютубу я ставлюся як до бізнесу в довго срок, тому і вибрав нішу, яка актуальна зараз, і буде ще найближчі декілька років. Контент, по якій генерується постійно, і створення відео займає менше години часу. Роблокс дуже популярна ігра для дітей, як на комп'ютер, так і на телефон. Постійні оновлення і нові режими, по яким можна знімати тонни контенту і збирати мільйони переглядів. І щоб перевірити нічну на актуальність, заходиш на Google Trends, вибираєш по всьому світу пошук на YouTube, і тут ти можеш писати свою тематику і проаналізувати, наскільки вона популярна у порівнянні з минулими місяцями або роками. І графік Роблоксу на піку свого хайпу, який постійно росте. Та не менш важливий фактор це аудиторія по регіонам. Якщо в більшості це не СНГ і не Індія, а Європа чи США, то це дуже добре, бо буде великий RPM і зробляти Буде набагато більше. Тому знімай те, що зараз популярне, і буде набирати перегляди. А щоб першим знаходити те, що хочуть бачити люди, потрібно налаштувати алгоритми ютубу так, що в тебе в рекомендаціях попадали з відео твоїх конкурентів, завдяки яким ти зможеш знаходити ідеї для своїх відео. Для цього створюєш новий канал, впишеш в пошуку свою тему, вибираєш по кількості переглядів за місяць або тиждень, передивляєшся пару відео, підписуєшся на схожі канали, і через деякий час подібні відео будуть попадатися тобі на головній сторінці і в підписках. Так ти зможеш побачити, що знімають конкуренти і знаходити ідеї для своїх відео. Окей, okay, з тематикою Тепер перейдемо Зйомки відео. І тут є два варіанти: перший це знімати відео самому, і другий знайти людину, яка буде знімати відео замість тебе за певну суму грошей. Тобто воркера, того, хто буде робити контент для твого каналу. І платити ти йому можеш за кожне відео окремо або за відсоток з монетизації каналу. Як це було в моєму випадку, бо в мене є знання, як працює YouTube, але немає часу, щоб його знімати. А в когось навпаки. І я знайшов воркера, ми з ним списались і почали вести YouTube канал. Я зробив оформлення, придумав ідею, об'яснив, що і як робити, і він почав знімати відео. І є три основні компоненти успішного відео, яке завдать в це клікбейтне прев'ю, високі утримання і хороша оптимізація. Почнемо з першого. CTR – відсоток кліків на прев'ю. Ютуб взяв твоє відео, показав його 100 людям, і якщо 10 з них на нього клікнули, то твій CTR буде 10. І чим він вищий, тим краще, бо яке б круте відео ти не зняв, ніхто його не подивиться, якщо на нього не нажме. А створення прев'ю це взагалі ціла наука, і воно повинно бути не красивим, а клікбейтним. Також не потрібно на прев'ю писати багато тексту, максимум 2-3 слова. А краще взагалі без них. І звісно ж, емоції: шок, страх, радість. Якщо на прев'ю можна додати персонажу. Каже, то роби його максимально емоційним. І коли людина нажала на твоє відео, потрібно втримати її як можна довше. Бо якщо вона подивилась 10 секунд і виключила, то впаде утримання, а це дуже важлива метрика, яка в ідеалі повинна бути 70% за перші 30 секунд і 50% за ціле відео сумарно. Але це все залежить від довжини відео. Бо як ти думаєш, яке відео ютубкине рекомендації краще? Те, яке йде 5 хвилин, але в нього утримання 70%? Чи те, яке йде 20 хвилин, але в нього утримання всього 50% Правильно, те, яке йде 20 хвилин, тому що відео, яке йде 5 хвилин, воно максимум затримує глядача на 3-4 хвилини, а те, яке йде 20 хвилин на цілих 10, і можна буде вставити більше реклами. І третій пункт це seo оптимізація та як правильно викладати відео на YouTube. Коли ти тільки створиш канал, твоє головне завдання буде знайти YouTube твою цілову аудиторію. І в цьому тобі допоможуть ключові слова. Старайся їх прописувати так, щоб вони пересікались в тегах, описі і деколи назві, але це не завжди умісно. А опис ти прописуєш не для глядачів, а для YouTube, щоб він зрозумів, кому рекомендувати це відео. А в тегах вже розширено підібрані. Слова про це відео. Також можеш скачати від IQ, він тобі трохи допоможе. Якщо відео це ігра або анімація про неї, то вибираєш відповідно до цього тему. Тепер перейдемо до загрузки відео. І на кожному каналі година публікації індивідуальна. Заходиш в вкладку аудиторія, дивишся коли тебе пік поглядачам, і викладаєш відео за годину дві до піку. І візьми за правило, що відео потрібно викладати в один той самий час, в один той самий день. Ютубу не так важливо, як часто ти викладаєш відео. Більш важливіше це робити дисципліновано, наприклад, кожного дня о 15.00 або через день, раз в тиждень в якийсь певний день. Головне, щоб не було такого, що Викладаєш відео 10 днів підряд, а потім пропадаєш на місяць часу. І потрібна дисципліна. Показую на прикладі: ось тут ми почали викладати відео стабільно в 15.00, не пропустивши ні одного дня. І на третій тиждень пішли перші перегляди. Тільки справа в тому, що 50% людей здались би ще тут, коли після 10-го відео в них не було переглядів, а інші 40% здались би отут, коли після першого підйому канал, здавалось би, помер. І вони б так і не дізналися, що чекає їх ось тут, якщо б вони продовжили там. І тому тільки 10% людей добуваються успіху, просто продовжуючи без пропусків. Тільки тебе якісь відео набирає більше, ніж зазвичай. Наприклад, ці відео набрали по тисячу переглядів, а тут якесь залетіло на 10 тисяч. Тобі потрібно чим пошвидше знімати точно таке ж відео, береш його ідею і чуть-чуть по-іншому перезнімаєш. Так ти отримуєш ще кучу переглядів, тому що це відео залетить в рекомендації до того, яке злетіло на 10 тисяч. А щоб відео, в принципі, подали в рекомендації, на них потрібно створити активність. І перший спосіб це коментарі. Скоріше за все, твої відео будуть без голосу, але, можливо, буде текст. І твоє завдання зробити в ньому помилку. Так, просто потрібно написати якесь слово з помилкою, і тобі зразу полетять сотні, а то й тисяч коментарів, Що ти неправильно його написав. А ти ще починаєш з ними спорити і відповідати провокативними питаннями, що вони тобі ще раз написали коментар. І так, і тут побачиш, у тебе дуже багато коментарів, подумає, що воно цікаве, раз його так обговорюють, і закине тебе в рекомендації. Ось наглядний приклад: я використав цей прийом, і відео полетіло в рекомендації, набрало майже мільйон переглядів і принесло 1150 доларів. А ось на підписку байтити не потрібно, бо ти точно бачив канали мільйонники, які набирають по 10 тисяч переглядів. А це тому, що коли тебе вийде Відео, Ютуб спочатку покаже його твоїм підписникам, і вже, в залежності від того, як вони на нього відреагують, чи вони його відкриють, чи подивляться до кінця, буде залежати те, наскільки воно далі ходить в рекомендації. Тому, якщо ти завжди будеш бачити на підписку, ти збереш непотрібну аудиторію, яка не буде дивитися твої відео, і просто буде тягнути твій канал вниз. З основою розібрались. А тепер перейдемо до мого каналу. Рівно за один місяць я дійшов до монетизації. Для цього потрібно було набрати 1000 підписників і 4000 годин перегляду. Далі я подав заявку, і через два дні мені її успішно одобрили. І для того, щоб води гроші з YouTube, потрібно мати аккаунт Google AdSense. Після того ти зробиш свої перші 100 доларів, підтверджуєш адрес проживання, і десь через 3 тижні тобі прийде ось такий лист щастя з кодом активації, який ти вводиш на сайті. Після чого зможеш вводити гроші мінімум від 100 доларів кожного місяця приблизно в 20-х числах на доларову карту. Запам'ятай, що до одного AdSense можна прив'язувати безкінечну кількість каналів, і не потрібно на кожен новий канал реєструвати новий AdSense. Більше того, не можна на одну ту саму людину реєструвати два adsense акаунти. В налаштування монетизації нічого чіпати не потрібно, тільки знай, що у відео до 8 хвилин може бути одна рекламна вставка, а від 8 хвилин ти можеш їх розставити хоч 100. Але в цьому немає сенсу, бо Ютуб просто не знайде стільки реклами на твоє відео. А також, якщо буде багато реклами, то буде падати утримання, бо глядачі не захочуть її дивитися і просто виключать відео. Але є одна фішка, як цьому запобігти. Через два дні після публікації відео прогрузиться статистика утримання, і ти побачиш піки, тобто цікаві моменти, і саме на них потрібно ставити рекламну вставку. Це виглядає якось так. Тобто, коли глядач включає відео, в ньому починає відбуватися щось цікаве, і на найцікавішому моменті включається реклама, і він вже не виключить відео, бо хоче дізнатися, що буде далі. І так ти просто ламаєш алгоритми ютубу, бо ти заставляєш людей дивитися не просто відео, а дивитися рекламу. Та окрім монетизації, ти ще можеш заробляти гроші на продажі кінцевих заставок. Коли тебе буде хоча б 100 тисяч переглядів за 48 годин, ти можеш продавати кінцеві заставки. Це коли в кінці свого відео ти ставиш відео з якогось іншого каналу і переганяєш йому перегляди. А покупців можеш знайти на ютуб біржі, виставляєш оголошення, що ти продаєш кінцеву заставку тисячу переглядів за 500 гривень. Так. Ти правильно зрозумів, за тисячу переглядів можна заробляти 500 гривень, бо це цільовий трафік, і деколи навіть такої кількості достатньо, щоб запустити рекомендації на іншому каналі. А тепер повернемось до мого каналу. За перший місяць монетизації він приніс мені більше тисячі доларів. РПМ на ньому 1,3 долара, а дохід цього каналу за останні три місяці становить 5 тисяч доларів. Гроші за березень та квітень вже прийшли мені на карту, після чого я пішов в банк і зняв готівку. І те, що я розказав цьому відео, це лише маленька частина з того, що я знаю про американський YouTube. а більше про те, як на ньому заробляти. Я розкажу за посиланням в описі.